Так, що є на прийомці сьогодні? Сверло, ключі. Глянемо. Мечі. Є якісь такі різні. Бутафорські якісь. Другими словами, їх тут багато. На стіну комусь, кому там цікаво, можу показати більш детально. 2 гривні даже знайшов. <laughs> Капець. Так, балон є газовий. Іграшка якась така цікава. Домкрат є. Що тут ще таке вам показати? Мусор, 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 мусор. Фреза. Великі фрези. Є дуже багато, ройбера гнилі. Є ось така ось річ. Хочу взяти і для вас продемонструвати, чи підійдуть вони, чи ні. Є ще ось такі гайочки, шабочки. Хто знає, що це, скаже якраз. Їх тут дуже багато. Вивезли якраз, не знаю, з якогось приміщення. Ну, а так більше нічого такого цікавого для вас нема. Показав, продемонстрував для вас. Все, буду тепер показувати, що знайшов. Так, всім привіт. Як ви вже зрозуміли, я набрав калібрів різних. Є тут гарненькі, що в них видно якраз, який там розмір, який стан. А є той, що неналежним чином трималися в якомусь мокрому приміщенні, тим самим якраз покриті ржавчиною. Ну, тобі ж самі популярні і самі такі непопулярні калібри викинуті в металобрухт. Тут їх дуже багато. Дивіться, за оці всі калібри, які ви тут побачили, в кількості є кільця. Ось, наприклад. Тут саме найбільше, мабуть, ось це.
Де воно? 95 шаг 2. Ось таке. Не знаю, навіщо воно, але є. Ціна за них буде 550 гривень, і буде вони всі ваші. Далі є навіс. Ось такий знайшов, 20 гривень. Ось цей зажим для тросу буде 25. Сверло у нас буде 25. Далі є у нас люльковий ключ 22 на 19, ціна 80 гривень. Є знімач неповний, лапи відсутні. Тому як є, ціна 200 гривень. Є такий кріплення для якогось тросу, не знаю для чого, щоб можна було скріпити. Ціна 100 гривень. Напильник 25 гривень. І хочу в цьому відео виставити якраз лірки-мечики. Комплектні, є і різні, є й трубні, є й метричні. Ось такі є парами. Повністю знайшов раніше, зараз виставляю знову таки. Кому цікаво, ціна цього комплекту 2,5 тисячі, і він буде ваш. Йдемо далі. Показ старих речей. Не все у мене купляють, тому показую знову таки і знову таки старі речі по два рази. Тому для вас хочу продемонструвати знову таки ці речі, які були 4 дні назад. Нічого не маю проти того, що показувати, але деякі дивляться мої відоси кожного дня, а деякі ні. Тому показую знову. Дивіться, РТ-16 повністю в зборі, комплектний, ціна його буде 350 гривень. Цей диск у нас буде 150, цей у нас буде 600 гривень. Домкрат буде 350 на 5 тонн. Цей у нас 120, цей у нас буде 500 гривень. Болти у нас 3 кг 250 грами М8, шпилька в основному довжиною 65. Ціна за всі буде 250. Шприци в нас будуть по 100 гривень. Навіси до дверей до автомобіля КАМАЗ, ВАЗ, ГАЗ, там, ну, якісь такі. Ціна за них будуть по 50 гривень за штуку, 200 гривень 4 штуки. Цей у нас буде 25, цей у нас 45, шарошка така 51 в діаметрі буде 80, ручки в нас будуть по 10. Дрель переставив ручку, щоб не мішала. А так вона переміщається. Ціна 150. Ця в нас до медогонки. Ціна її 350. Цей в нас буде 400. Люлькові різні від М8 до саме найбільше М22. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штук. 10 хай буде так. 10 штук буде 300 гривень. Далі цей буде в нас 45, ці в нас по 5 гривень. Цей у нас буде 75, 17, 19, цей на 17 у нас буде 60, ці в нас 40, 45, 25, 20. Ключ на 8, 10, на 8 цілий, на 10 поламаний. Ціна 25 гривень. Цей у нас 20, цей у нас 20, цей у нас 15, цей у нас 30, цей у нас 20, цей у нас 30. Текстоліт. Є такі заготовки. Кому цікаво комплект, кому цікаво поштучно, можу там в вайбері написати. Далі цей у нас 25, 10, 10, 10, 35. Пробоєць цей 45. Для губок 19 ширина, 270 довжиною, ці 310 один довжиною, шириною 22. Заготовки для губок. Ціни по 45 гривень за штуку, цей 50. Цей у нас буде 30 гривень. Пальник газовий ось такий. Ціна 135 гривень. Ця річ у нас буде 250. Ця в нас річ буде 35, ця в нас буде 45. Шайби ось такі 10 штук будуть 50 гривень. Молоток 20, цей в нас буде 120, цей у нас 45, 40, 35, 35, 25, 25, 30. Ці в нас комплект 100, 100 за штуку. Це комплект. Заготовка ось така гарненька. 505 на 80 на 30 товщиною. Ціна за неї буде в нас 700 гривень. Це в нас буде 60. Це в нас річ буде 50. Це в нас буде 180. Все, вроді би все показав. Комплект коліс буде 100 гривень.
Все продемонстрував, все показав для вас. Кому щось сподобалось, пишіть, присилайте фото на Viber. Телефонувати можна, але після того, як прислали фото. Прислали фото, показали, що вам потрібно. Без питань я завжди відповім, тому що дуже багато телефонують без фото і не зрозуміло, що саме вам цікаво. Прислали фото, показали, продемонстрували, сказав є, немає. І можна йти далі, тим самим якраз вам щось пропонувати ще нове. Кому не тяжко, підтримали канал лайком, коментарем, повністю всім тим, чим можете в даний момент. Всім дякую, хто дивиться, коментуєте, лайкає, репост робить. Всім гарного дня та мирного неба.